Купувати квартиру у щойно зведених будинках стає все небезпечніше. На тлі високого попиту на нове житло будівельники нехтують своїми обов'язками, здають будівлі без благоустрою та навіть інженерно-технічних мереж. Мешканці одного з таких будинків, що розташований по вулиці Шевченка, 6В, звернулись за допомогою до депутата міської ради. Вірити в обіцянки забудовника їм набридло. За рік останній не виконав жодної. У домі і досі відсутній газ та не працює ліфт.
Мені обіцяли, що до серпня місяця буде включений, буде газопостачання. Ви розумієте, це була ситуація кілька днів назад, була якась поломка на тепломережі і не було світла 2,5 години. Моя дитина, я не можу приготувати їй їсти. Вона маленька, їй рік і 3 місяці, і їй треба готувати там кашу, ось зварити її. У мене була паніка, дійсно паніка, тому що мені прийшлось дитину погодувати на 1,5 години пізніше. А це при тому, що я не можу їй дати якийсь бутерброд, як дорослій людині.
На зустріч запросили і представників будівельної організації та виконкому. Утім, перші на прохання людей не відреагували. Депутат, в свою чергу, порадив один із шляхів вирішення проблеми.
Ну, вихід дуже простий. Якщо є служби, є посадові особи, які не хочуть, не вміють працювати, то відповідно за допомогою цих людей, за допомогою депутатів потрібно або ставити питання про звільнення таких з посад, або, скажімо, і в тому числі подавати в органи прокуратури.
Однак навіть такі дії не принесуть негайного результату. Як людям жити, поки їх справа буде опрацьовуватись у прокуратурі, невідомо. На добудівлю необхідних мереж треба чимало коштів. Тож, ймовірно, ще не один день мешканцям будинку доведеться терпіти незручності. Анна Вабіщевич, Богдан Фірсов, Ігор Романенко. Новини, телеканал «Бориспіль».